Один день з мого життя в Марокко. Більшість часу я проводжу вдома. Зранку поснідала, ідей для сніданку у мене зазвичай небагато, тому часто харчуюся за принципом аби що-небудь. Після цього займаюся йогою, хоча і не супер-йог, але намагаюся практикувати щодня. Зазвичай обираю комплекси для початківців, інколи пропускаю заняття, але швидко повертаюсь до свого звичного ритму. Відразу після йоги медитую десять хвилин, свій дзен я ще не зловила, але продовжую шукати. Потім беруся до справ. Спершу розвішую прання, а далі йду в свій кабінет за комп'ютер. Тут я проводжу, мабуть, відсотків шістдесят свого часу, пишу сценарії для нових відео, монтую або просто дивлюся серіали. Обов'язково роблю невеликі перекуси з кавою, це моя традиція. Обід у мене простий, адже в будні дні я не готую для чоловіка, бо він їсть на роботі. Тож для себе роблю щось легке, аби лише втамувати голод, адже лінь готувати повноцінні страви. Під вечір ми з чоловіком їдемо на ринок і в супермаркет за продуктами. Так проходить більшість моїх днів у Марокко, спокійно та буденно.